Всім привіт! Рада вас вітати на каналі, і я в мультимаркеті Копійочка. Подивіться, який асортимент товару. Очі розбігаються, і я тримаю спінювач для молочка, не тільки для молочка, для напоїв, для лати, для гарячого шоколаду. Можна заправку для салатів робити, омлетик збивати. І коштує тридцять дев'ять дев'яносто і є в двох кольорах – салатовий і коричневий. Ось такі гаджети. Лійки силіконові і в сеті три штуки від більшої до меншої. Вони дуже зручні, м'які, п'ятдесят дев'ять дев'яносто в таких кольорах пастельних. І ложка для меду на дерев'яній ручці, і теж вона силіконова, сорок чотири дев'яносто. Теж такий блакитний пастельний колір. Виглядає дуже якісною. І яйцерізка пластикова сорок дев'ять дев'яносто. Мені теж сподобався дуже колір і вона виглядає дуже якісною. Отака яйцерізка пластикова. І в асортименті далі в таких ж кольорах ніж економка в кольорі шістдесят дев'ять дев'яносто. І ніж для авокадо сімдесят дев'ять дев'яносто. Мені потрібна така річ. Такий девайс мені потрібний. Я люблю авокадо і це дуже зручно. Я хочу його придбати. Килимок в асортименті різні є кольори. сімдесят дев'ять дев'яносто для сушки посуду. Є синій, є сірий, є рожевий там колір, є колір фуксії, є чорний і далі набір кухонний силіконовий сорок гривень. Кулінарна ложка, силіконовий пензлик і м'яка структурна ложка. Все якраз яскравий дизайн для кухні. І далі ланчбокс дитячий пластиковий, кольоровий, з маленькою ложечкою всередині, всередині п'ятдесят дев'ять дев'яносто на знижечці, і ще є блакитний. Дуже красивий, з такими красивими мордочками, такі ланчбоксики з ложечками. І кекс п'ятдесят дев'ять дев'яносто, двісті сорок грам, з начинкою згущене молоко. Отакий кекс від Жако п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шість штук там, до речі, було. І серветки вологі двадцять дев'ять дев'яносто, сто двадцять штук з клапаном.
Обліпиха є з ароматом обліпихи і з ароматом двадцять дев'ять дев'яносто. Журавлини двадцять дев'ять дев'яносто дитячі вологі серветки. Яка хороша знижечка. Якщо вам подобається канал, підписуйтеся. І форми для випічки двадцять дев'ять дев'яносто силіконові на планшетці, фігурні, різні шість штук, які ніжні кольора, отакий блакитний, ніжний пастельний і рожевий, ніжний пастельний двадцять дев'ять дев'яносто, навіть не рожевий, такий персиковий. Форма керамічна для випічки вісімдесят дев'ять дев'яносто і мінус двадцять п'ять відсотків. На оцій полиці все, що ви не візьмете, мінус двадцять п'ять відсотків від вісімдесят дев'ять дев'яносто. Свічки, таблетки чайні, білі, без запаху тридцять чотири дев'яносто, декоративні свічечки для затишку в оселі вашій. тридцять чотири дев'яносто. І свічки чайні з ароматом кокосу двадцять дев'ять дев'яносто, дві великі свічечки чайних. І набір свічок з ароматом бузка. Дуже, дуже хороший запах. І свіжість бавовни теж двадцять дев'ять дев'яносто такі свічечки. І лампа настільна лед з ручечкою. Гнучка п'ятдесят дев'ять дев'яносто, дуже цікавий дизайн. Ви можете собі направляти світло, в якому хочете напрямку. І у мене камера не виключилася, я пішла шукати, дивитися, що можна показати, що є цікавого. Но я не вирізала з відео. І вийшло так, що ми ще подивимося асортимент, що є. Подивіться, скільки багато всякого посуду, скільки ложок, які красиві тарілочки представлені в білому, такі лаконічні. Я дивлюся ложки, я хотіла ложки, вилки поглянути, подивитися. І бачите, скільки чашок є, є термоси внизу, є що ще, є пластикові всякі корзинки. І я так прийшла і дивлюся, є рушнички збоку.
Все потрібне є для господарства, для дому. І я вже, ура, знайшла органайзер за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Отакий пластиковий, теж дуже-дуже ніжний колір. Такий органайзер, ви можете зберігати там косметику або канцелярські приладдя, будь-що ви можете, ну, і підставки ось такі є в таких ніжних кольорах. Но такі підставочки коштують не шістдесят дев'ять дев'яносто, а сімдесят дев'ять дев'яносто, який блакитний колір. Це теж такий органайзер, така підставка, можна зберігати для кухні, ложки, вилки, ножі, сімдесят дев'ять дев'яносто сказала. І можна прикріпити на стіну, можна, в кого є літня кухня, дача, можна і туди взяти собі таку підставочку сімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, такі кольори. І подивіться, яка корзина. Це корзина для зберігання е, взуття, вона пластикова, пластикова, розмір двадцять на тридцять на шістнадцять сантиметрів, сто сорок дев'ять дев'яносто, але як вона розкладається і можна її потім скласти назад. Ну, мені дуже сподобалося, такий приємний сірий колір, і вона така стильненька, її можна в іншому навіть використати. І от такий рушничок, теж дуже стильний, такий однотонний, сто чотири дев'яносто, розмір п'ятдесят на сто. Всім па-па!